Далі до столичних питань перейдемо, адже у Києві завершили демонтаж колишнього ринку поблизу центрального залізничного вокзалу. Він там функціонував із 90-х років минулого століття. Фахівці благоустрою майже півроку працювали на цій локації. Яка нині має який нині вигляд має ця територія колишнього торговища? Зокрема, знає наша журналістка Анна Тирса. Вона з нами вже на зв'язку. Аню, привіт! Чи все сміття вже вивезли? Вітаю колеги, вітаю глядачі, і вас також насправді сміття ще далеко не все вивезло за моєю спиною. Можете бачити частинку з цього величезного стихійного ринку. Ну, і я зазначу, що насправді цей ринок неподаліка, навіть прямо поруч з центральним залізничним вокзалом, він тут з'явився ще у 1990 році. Тобто, доволі довгий час існувала ця територія, і кілька десятків років ця територія була дуже загальна. Харащина, тобто вона не відповідала ані санітарним, ані там культурним певним нормам. Власне, і люди, коли приїжджали, особливо якщо вони вперше, наприклад, приїжджають у столицю, вони одразу от бачили ось такий ринок стихійний, власне, бачили таку не дуже приємну, скажімо, картину. Саме тому департамент територіального контролю власне видав доручення Київблагоустрою комунальному підприємству на демонтаж цього ринку. Ну і на те, аби демонтувати усі ці споруди, знадобилося дійсно майже півроку, тому що тут працювала велика кількість людей, залучали дуже багато і спецтехніки. Ну і що ж власне вдалося демонтувати. Власне, давайте послухаємо прямою мовою детальніше далі. Здебільшого тимчасові споруди, які ми там демонтували, це були контейнери, з яких велась торговля, в яких зберігалось майно. Цих торговців, і за цей весь час було демонтовано 209 елементів. З них це 174 контейнери, 26 інших тимчасових споруд, ну і також технічне приміщення, паркани, огорожі. Загалом на цій території знаходилося близько 150 різних контейнерів, і плюс ще було інших кілька торгівельних точок. Насправді на цьому ринку пропонували і гостям міста. В основному це були якісь господарські товари і було ще кілька навіть продуктів харчування, зокрема, це чаї або сухофрукти. Наприклад, а вони були за досить низькою ціною. Проте сама територія вона була дуже недоглянутою, була дуже так такою захаращеною власне тому і комунальники демонтували усю цю частину. Роботу дійсно, як я вже зазначала, тривали майже півроку, тобто велика кількість людей знадобилося знадобилася для того, аби тут усе це демонтувати. Ну а тепер вже тут залишилася велика кількість сміття, яку власне потрібно прибрати, і тільки після того вже готувати територію до майбутнього громадського простору перед демонтажем. Значу також, що власників усіх торгівельних точок їх попередили про те, що будуть демонтувати загалом ринок. І 44 власники демонтували свої там прилавки самостійно. Інші ж демонтовували вже комунальні е, комунальні підприємства, використовували і також дуже багато спецтехніки. Яку саме спецтехніку використовували, і загалом як відбувалися роботи? Також пропоную детальніше послухати далі вимовою. Ми Задіювали повністю весь особовий склад комунального підприємства фахівців і майже всю техніку наявну у нас на балансі підприємства. Дуже нам допоміг при цих демонтажах наявний у нас спецмашина, так званий кракон. Це великий гусеничний екскаватор з великим кавшом, дійсно багато ручної. Такої кропіткої праці він нам змог замінити. Ділянка, на якій знаходився власне цей стихійний ринок, вона є дуже великою, близько 500 квадратних метрів. Проте я кажуть мені комунальники, що це лише умовне число, тому що е дуже насправді було багато різних прилавків, що є ускладнювало їм роботу, тому що е як правило знаходилися торгові точки по два ряди, а то й навіть по три ряди. А в деяких випадках і крім того, за дуже багато років існування свого ринку тут е продавці власне або власники цих точок. Вони додаткові троси використовували ще додаткові якісь оздоблення, і власне це також дуже ускладнювало їм роботу. Ну я зазначу, що тут робота ще досі триватиме, тому що необхідно вивезти величезну кількість сміття. Ну і як говорять самі комунальники, що за своїми масштабами цієї роботи це є одна із найскладніших найтаких знаковіших робіт, тому що дійсно вона є дуже важливою. І вона є доволі об'ємною. А от що надалі тут будуть облаштовувати яку територію зроблять ще поки що невідомо місцеві, так подекують, що можливо тут зроблять паркувальне, таке паркувальний майданчик. це ще поки що невідомо, тому що зазначу, ще роботи із благоустрою будуть спершу тривати, а вже потім будуть вирішувати, що ж робити на цій території. Обов'язково стежитиму за цією ситуацією загалом за ситуацією в місті і оперативно по. видомлятому усе вам